У Сумах учора відбувся турнір з міні-футболу «Владний футбол». Участь у ньому взяли шість команд. Це представники різних гілок влади, депутати та мери міст, чиновники, команда працівників суду «Феміда» та збірна сумських ЗМІ «Четверта влада». Хто став переможцем – далі в сюжеті.
За фінальним матчем на міні-футбольному полі футбольного центру «Барса» спостерігає Андрій Антоненко. Його команда «Сумські чиновники» вже у групі посіла останнє місце, зіграла за п'яте-шосте місця з депутатами Сумської міської ради, перемогла суперника і посіла п'яте місце.
Ми є традиційними учасниками таких турнірів. Завжди приємно проводимо час з друзями, намагаємося показати кращий результат і, в принципі, отримати задоволення від гри.
У фінальному матчі зустрілись команди, які у групах посіли перші місця – співробітники судів «Феміда» та мери міст. У основний час матчу суперники забити не зуміли, а в серії післяматчевих пенальті влучнішими була команда мерів, яка й здобула кубок.
Цікаві були усі поєдинки. Ми дуже задоволені, що взяли участь. Виграли, програвали по пенальті. Взагалі перемагає завжди спорт, здоровий образ життя.
Звичайно, кожна команда прагне перемоги. Сьогодні трошки нам це вдалося. Можливо, за кращих, краще за інших, можливо, було більше прагнення.
Таким чином, головний трофей здобули мери міст, друге місце посіла Феміда, третє – четверта влада. Крім того, відзначені були кращі гравці у складі кожної з команд-учасниць.